Колись я їздила і була інвестиційним менеджером, їздила в інші країни і бачила, як діти з малку вчать робототехніку і так далі. І вони розуміють, що вони хочуть стати інженером, що вони хочуть стати айтішниками, веб-дизайнерами і так далі, тому що у них був доступ до цієї інформації. Саме така основна ціль. Якщо ми говоримо про інженерію, треба спробувати для того, щоб закохатися у цю професію. Якщо ми хочемо стати 3D-дизайнерами, для цього треба спробувати здизайнувати щось. І вже ось з такого раннього віку, коли дитина бачить і ми можемо визначити її основні вектори розвитку, ну, то що їй подобається, то чому цього не робити в цих лабораторіях? І оце було основним поштовхом для реалізації цього проекту.
Дуже цікаво дивитися, як воно все робиться і як воно друкується. Такий, знаєте, звук класний, жужжить. Це таке щось серйозне. Мені просто дуже цікаво все таке дивитися, що там щось вирізається, плавиться, робиться. Я люблю таке все різне.
Да, мені дуже подобалось, мені так цікаво наблюдати. Це дуже новітнє і воно цікаво за спостереженням. Мені було цікаво. Ми займалися, наша група з нашим тренером займалася, нашим директором нашого ліцею. Ми виграли все в конкурсі з Польщі та України. Ми складали інноваційний проєкт, робили, коли ти ходиш по підлозі, побігаєш, виробляється енергія.
Видає енергію.
Ми перемогли в грантовій програмі від ЮНІСЕФ по облаштуванню STEM-лабораторій. Відповідно цього ми підготували кабінет. ЮНІСЕФ, в свою чергу, надав нам меблі та обладнання, які включають в себе столи для занять, фрезерний верстат, лазерний верстат, 3D-принтер, VR-окуляри, набори робототехніки і ноутбуки з проектором для занять.